10 березня Зарічний районний суд розглядав справу про обрання запобіжного заходу голові Липоводолинської територіальної громади.
Селищна рада не наділена повноваженням звертатись в інтересах приватних осіб до
Прокурор наголошувала на обранні запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання для Володимира Штанька та клопотала про заборону зйомки засідання журналістами.
Будуть досліджуватися матеріали кримінального провадження, що в свою чергу призведе до розголошення відомостей кримінального провадження, а це може негативно вплинути на подальше досудове розслідування. На підставі вище викладеного, ваша честь, заперечую щодо проведення в залі судового засідання фотозйомку, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню.
Коли ж суддя відмовив, прокурор оголосила клопотання, аби саме її виступ не фіксувався на камеру. Тож під час обґрунтування необхідності обрання запобіжного заходу камера СТС була вимкнена. Голову Липоводолинської територіальної громади підозрюють у вимаганні. Він нібито просив представницю місцевого агропідприємства передати кошти. У сторони захисту інша версія.
Штанько тричі в цих протоколах, які надаються суду, каже: ти що, мене хочеш в тюрму посадити? Мені гроші твої не потрібні. Я тобі ще раз роз'ясняю, якщо хочеш, надай благодійну допомогу громаді. Тричі, ваша честь. Двічі це вже провокація за рішенням Верховного суду, а тричі це вже злочин, я вважаю.
Крім того, детальні посилання на протоколи допитів конкретних свідків.
Ситуація була пов'язана з орендною ставкою на користування землями громади.
Саме цього письмового клопотання і в межах поданих матеріалів.
За словами голови територіальної громади, депутати наполягали на підвищенні цієї ставки для ФОП «Щербак» на рівні з іншими підприємцями.
Тому клопотання разом з матеріалами не пізніше, ніж за 3 години до початку розгляду.
Декілька разів вона намагалась передати особисто мені ці кошти. Три рази. Матеріали діла три рази. Я є відповідні матеріали, я від цих коштів відмовився і говорю, що якщо ви хочете надати благодійну допомогу, робіть це в законний спосіб.
За словами Володимира Штанька, представниця підприємства виявила бажання надати громаді благодійну допомогу, що було відповідним чином оформлено, і придбала плитку для благоустрою території поблизу школи.
Це є порушенням права на захист. І ми заперечуємо взагалі проти клопотання про обрання запобіжного заходу, а також у доданих на конкретні докази, які додані. То ми, ваша честь, вважаємо, що
Ми виграли проект по ДФР на ремонт школи, значить, на 34 мільйони. І необхідною мовою для цього проекту було облаштування території біля школи.
У залі суду присутня і сама представниця підприємства, яка звернулась до СБУ зі скаргою на голову громади.
розслідуваного кримінального провадження за статтею 368. То ви прийшли до нього з грошима 14 грудня, так?
Ну да, що?
Скажіть, будь ласка, ви пропонували йому 14 грудня взяти ці гроші?
Ну, не пам'ятаю.
Для чого вам вручили ці гроші?
Щоб купити плитку.
Так. Так. І ви не мали намір віддати їх Штаньку Володимиру Олексійовичу, так? Чи мали?
Ну, як вам сказати, як мала намір?
Чи як пойдет?
Як піде?
Зрозуміло.
Якщо йому треба кошти, пожалуйста. Якщо не треба, значить я пойду куплю.
Ганна Щербак підтверджує, що придбала будівельні матеріали для громади, а не передавала кошти особисто голові.
І діти захворів. І вирішили, де я віддала, сплатила кошти. 150 тисяч. Мені ще здачу дали 1100, яку я в подальшому віддала слідчому.
О.
А гроші це, вибачаюсь, пропустив, чиї це були ваші?
Ні, це гроші, я говорила тільки що, що це були, мені продали працівники СБУ.
Так це ви купили.
За державні кошти виходить, так?
Ну так. Да.
Підозрюваний говорить, справа може бути пов'язана з політичними опонентами, яким не подобається, що громада розвивається стрімкими темпами.
У вас великі здобутки, у нас багато по яким позиціям ми із 51 громади вийшли на перше місце. І я думаю, що у цій всій історії є треті особи, які зацікавлені в тому, щоб наша громада такими темпами не розвивалася.
Сторона захисту категорично проти обрання запобіжного заходу, як і самої підозри у вимаганні, оскільки кошти, отримані від підприємства, були використані на потреби громади, що є звичайною практикою для соціально відповідального бізнесу.
Це звинувачення, воно взагалі не витримує ніякої критики. Крім того, що маса процесуальних порушень при оголошенні підозри, при зборі доказів тощо. От, ще й сама суть і потерпіла розповідає про процес надання благодійної допомоги, який відбувся і який повністю відповідає вимогам закону.
Вислухавши всі аргументи сторін, суд виносить ухвалу.
В задоволенні клопотання відмовити за необґрунтованістю, ухвала оскарження не підлягає.
Справу про відсторонення від посади голови громади суд розглядатиме з 13 березня.
Я вас запевняю, що ми обов'язково переможемо. Я побачив сьогодні, що є багато людей, які дійсно хочуть, щоб наша країна змінювалась. Ми будемо обов'язково боротися, обов'язково переможемо, обов'язково переможемо в війні, обов'язково відбудуємо наші громади, нашу Україну і обов'язково переможемо корупцію.